Тільки но прийшов зі школи, поспішаю вже до столу, бо зі школи довгий шлях, триста метрів, просто жах. Щоби скоротить дорогу, взяли з другом по хот-догу. Ми їх на ходу жували, пепсі-колу попивали. Та бурчить у животі, знаю, вдома на плиті плов лишився від сніданку. Готувала мама зранку і наказала: пам'ятай, в холодильник заховай. Та підвів мене будильник. Де ж згадать про холодильник? Поки гріється обід, хоч чайку напитись слід, чи й халвою закусити, сразу ж телека включити, бо дивитись бойовик я з тарілочкою звик. Зникла їжа із тарілки, я й не счувсь, як схрумав стільки. Любі друзі, поясніть, чом мені живіт болить?
Привіт, друзі! Здорове харчування допомагає людині забезпечити добову потребу в ключових харчових речовинах – білках, жирах, вуглеводях, вітамінах тощо. Також здорове харчування допоможе підвищити фізичну і розумову працездатність та знизити ризик небезпечних захворювань. В нашому раціоні обов'язково мають бути овочі, фрукти та ягоди. Здорове харчування передбачає споживання м'яса птиці, риби, телятини тощо. Потрібно намагатися вживати одну порцію бобів і горіхів на добу. Перевагу потрібно надавати цільнозерновим продуктам, їсти нежирні та несолодкі молочні, кисломолочні продукти. Також не забуваємо пити багато води та займатися спортом. Будьте здорові!
Вітаміни А, Б, С і Д, кожен їх кругом знайде. В рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці й сливі.
У кожній морквині є повно вітамінів, і в капусті теж завжди їх знайдеш. І в цибулині, і в картоплині є доволі вітамінів.
В грушах, яблуках, горіхах вітамінів всім на втіху, і червона шипшина містить безліч вітамінів.
Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Мама, що ти робиш?
Готую вечерю.
А можна я тобі буду допомагати?
Так. Залишилося скласти усі інгредієнти в миску і перемішати.
О, це буде салат, мій улюблений.
Так, правильно. Доню, а чому ти його так любиш?
Цей салат е, са- е, легкий та смачний.
І він надзвичайно корисний. До речі, донечко, дуже важливо щодня споживати корисну їжу, адже здорове харчування забезпечує ріст, нормальний розвиток людини, що сприяє зміцненню її здоров'я.
А ще буде гарна фігура.
Так, правильно.
Тож, то що попробуємо наш салат?
Так, ну давай. Трішечки ще. Треба все перемішати. А як ти думаєш, чи корисно додавати майонез у такий салат?
Ні.
Так, а що ми будемо додавати?
Е, лимонний сік.
Ну, добре, так, заправляй лимонним соком. Так.
То що попробуємо наш салат.
Так.
Всім смачного!